А це в нас інвертор Deye. І так як я говорив, година 12:06 і виробіток станції на 8,5 кВт. Це в нас вставляє 625 Вт. Але навіть тих 625 Вт дозволяють покрити частково споживання, тобто яке в нас є. Це в нас зараз 670 Вт споживання. І ще частково добирається в нас з таких от акумуляторів. Це є акумуляторна збірка на 20 кВт, тобто по 10 кВт паралельно з'єднаних акумуляторів виробника SMS Energy. Задоволений цим виробником. Користуюся вже, мабуть, другий рік буде. Тобто оцей акумулятор вже другий рік буде використовуватися, цей акумулятор тільки новий десь з вересня місяця. Тобто він приїхав. По 10 кВт кожен. Ось. І інвертор Deye. І таке от споживання. Це для тих, кому цікаво, що може станція виробити взимку. Панелі, які ми бачили на даху, це Longi solar, ще раз повторю, 540 Вт, які встановлені під кутом 30-32 градуси. Десь так приблизно, якщо не помиляюсь. Якщо б встановлені були під більш гострішим кутом, під вертикальнішим, ну, вертикальніше, то виробітка була б значно більша в такий період. Можливо, і в майбутньому переробиться, тобто зробиться десь кут 37-38 градусів в середньому. Тобто літом і так хватає сонця, а зимою цього буде достатньо, щоб збільшити виробіток самої станції. Тож, люди, не вагайтеся, ставте сонячні станції, це дуже корисно. Бачите, вже і зросла, поки ми з вами говорили, і виробіток зріс до 770 Вт, і 780, і ще буде рости до першої другої години, і вже перекриває в нас домашнє споживання, навіть 120 Вт іде у батареєчку. Паралельно ще собі підбирає з мережі якихось там 70-60 Вт, бо тому що це принцип, алгоритм роботи інвертора Deye. Тобто, коли буде достатньо виробітки, щоб покрити домашнє споживання, щоб покрити споживання інвертора, бо тому що в нас тут Стоїть ще й параметр Battery First, тобто він буде все рівно закривати своє споживання. Та й Views так налаштований, тому що в нас зараз йдуть відключення, тобто в середньому, ну, якщо пояснити алгоритм, то з 12 до 7 у нас нічний тариф, з 11 до 12 також нічний тариф. Тобто перший період і останній період, це закривається доба. Тобто там ми собі спокійно заряджаємося під 100%. І цей же, якщо у нас, наприклад, зараз осінь, похмура погода, то ми компенсовуємо це все своє, що ми зарядили, акумулятором до того, поки вийде сонечко. Коли виходить сонечко, воно вже починає компенсувати домашнє споживання і так само частково підтримує заряд або навіть заряджає цей акумулятор до 100, що дозволяє протриматися цілий день і потім знову піти в розряд до тої ж самої 11 години до нічного тарифу. Скоро будуть відключення, десь через годину, через півтора. І це дозволить нам спокійно побути навіть на тому сонці, який от зараз є. Тобто сонечко є, воно буде нас страхувати. Не буде сонечка, буде страхувати акумулятор. Акумуляторна збірочка на 20 кВт. В моєму попередньому відео я говорив, що ну, це плюс-мінус такий оптимальний варіант для того, щоб протриматися період відключень, блекаутів, т.д. і т.п. Так що встановлюйте, повірте мені, будете задоволені. Дякую. До наступних відео. І не забуваємо завжди підписатися на цей канал, поставити лайк і прокоментувати. Буду завжди радий будь-якому коменту. Так що підписка, лайк, коментар. Дуже дякую.